Росія рекордно збільшила експорт нафти на тлі українських ударів по НПЗ, повідомляє видання Bloomberg. Експорт російської танкерної нафти зріс до максимуму за півтора року на тлі атак українських дронів на нафтопереробні заводи, повідомили у виданні. Порти майже досягли межі потужності, тоді як переробка нафти впала до мінімуму з весни 2022 року. Від початку вересня до початку жовтня Росія експортувала 3,5 мільйони барелів нафти на день. Західні порти Новоросійськ, Усть-Луга та Приморськ можуть відвантажувати лише на 165-265 тисяч барелів більше. Східний же порт Козьміно також близький до межі. Зростання експорту супроводжується падінням виробництва пального на НПЗ, зниженням цін на російську нафту і посиленням тиску Європейського Союзу на танкерний флот. У вересні Москва заробляла 1,4 мільярди доларів на тиждень, але до жовтня зниження цін могло зменшити дохід на 34 мільйони.